Розглянемо інший спосіб розкладання многочлена на множники – спосіб групування. Для даного способу ми маємо згрупувати члени так, взяти в дужки, щоб доданки в кожній групі мали спільний множник. От, наприклад, розглянемо перший многочлен. Візьмемо в дужки по два доданки таким чином. В перших дужках я візьму а б мінус два б. Далі між дужками ставиться знак плюс або мінус. Ми самі виставляємо цей знак і дивимося таке правило, що якщо ми ставимо знак плюс, от, наприклад, в даному випадку я поставлю знак плюс, тому в наступних дужках ми знаки членів не змінюємо. Тобто залишається три а мінус шість. Якби ми між дужками ставили знак мінус, то ми повинні були б змінити знаки в дужках на протилежні. В даному випадку знак плюс, тому три а мінус шість не змінюють свої знаки. З перших дужок і з других далі ми виносимо за дужки спільний множник. В перших дужках таким множником є b, і от я виношу b за дужки, в дужках залишається а мінус два. В других дужках таким множником є число три. Виношу три за дужки, в дужках залишається також а мінус два. три а поділити на три – це а, мінус шість поділити на три – це мінус два. І от спосіб групування полягає в тому, що у нас далі оцей має утворитися спільний множник а мінус два, який ми далі можемо винести за дужки. Тобто далі виносимо а мінус два за дужки, а в дужках залишається b плюс три. Кожен доданок ми ділимо на а мінус два і записуємо в других дужках результати ділення. Погрупуємо члени другого многочлена. Я погрупую знову ж таки так, як вони стоять. В перших дужках а в четвертому плюс два а в третьому. А тепер уже між дужками я поставлю знак мінус, тому що обидва члени мінус а і мінус два біля себе мають знак мінус. І тоді ми маємо в дужках змінити знак, тобто написати плюс а і плюс два. З перших дужок можна винести за дужки спільний множник а в третьому, і в дужках залишиться а плюс два. Результати відділення на а в третьому. З других дужок немає що виносити, тому я так і переписую а плюс два. Тим більше, що в мене знову ж таки утворився оцей спільний множник а плюс два, який я далі виношу за дужки.
А плюс два виносимо за дужки. В дужках залишається від першого доданку А в третьому, а від другого не забуваємо, що від кожного має залишитись. Коли ми ділимо мінус а плюс два на а плюс два, то це в результаті отримаємо одиницю. Ну, а далі, якщо продовжувати розкладати на множники до кінця, ми це маємо завжди робити, то а в третьому мінус один – це формула скороченого множення, це формула різниці кубів, яка розпишеться таким чином. А плюс два не забуваю, записую, а тоді вже буде а мінус один в перших дужках, в других дужках неповний квадрат суми, тобто а в квадраті плюс а на один це а і плюс один. Ці способи розглянуті, коли ми будемо дивитися розкладання на множники за допомогою формул скороченого множення. Ну і далі многочлен складається з шести членів, але ми будемо робити його за тим самим принципом. Погрупую по два і так, як вони стоять. Отже, АС в квадраті мінус АД. Далі між дужками ставлю плюс, знаки не міняю, буде С в третьому мінус СД. А вже далі між дужками поставлю знак мінус і поміняю знаки в дужках БЦ в квадраті мінус БД. З перших дужок можна винести за дужки А. В дужках залишиться С в квадраті мінус Д. З других дужок можна винести за дужки С. В дужках залишиться С в квадраті мінус Д. З третіх дужок виносимо за дужки Б, і в дужках знову ж таки С в квадраті мінус Д. Тобто, як ми бачимо, у нас знову ж таки утворився оцей один і той самий множник С в квадраті мінус Д, який ми далі виносимо за дужки, а в дужках залишається А плюс С мінус Б. Таким чином, даний многочлен розкладеться на множники. Використовуючи даний спосіб, можна обчислювати значення певних виразів. От якщо ми подивимося на записаний приклад, то, звичайно, можна було б виконувати множення, потім додавання. Але ви подивіться, які досить незручні для множення числа і є вірогідність зробити помилку в обчисленнях. А тим більше, коли ми будемо робити, використовуючи спосіб групування, то це зробиться набагато простіше. Отже, будемо групувати. Помічаємо, що у нас є спільний множник в першому і третьому доданках чотирнадцять цілих дев'ять десятих, і в другому, і в четвертому є одна ціла одна десята. Отак і погрупуємо.
Значить, в перших дужках одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на чотирнадцять цілих дев'ять десятих, я додаю чотирнадцять цілих дев'ять десятих, що множиться на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Між дужками ставимо знак плюс і далі групуємо наступні. З перших дужок ми виносимо цей спільний множник чотирнадцять цілих дев'ять десятих за дужки. В дужках буде одна ціла двадцять п'ять сотих плюс нуль цілих сімдесят п'ять сотих. З других дужок виносимо одну цілу одну десяту. В дужках буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих плюс одна ціла двадцять п'ять сотих. От у нас утворився далі оцей спільний множник, як ми бачимо, який можна ще винести за дужки. нуль цілих сімдесят п'ять сотих плюс одна ціла двадцять п'ять сотих, а в дужках тоді залишиться чотирнадцять цілих дев'ять десятих плюс одна ціла одна десята. І далі будемо обчислювати. В перших дужках при додаванні ми отримуємо два. В других дужках це буде шістнадцять. два помножити на шістнадцять – тридцять два. Значення даного виразу. І далі ми знайдемо значення виразу, якщо х дорівнює дві третіх, а y одна друга. Зрозуміло, що якщо ми зразу ж будемо підставляти дані значення вираз, то ми будемо мати досить незручні обчислення. Тому дещо спростимо наш вираз. Якщо ми погрупуємо доданки так, як вони стоять, ну от, наприклад, я погрупую три ікс у третьому мінус два ігрек у третьому, далі поставлю мінус між дужками, поміняю знаки шість ікс в квадраті y у квадраті мінус ікс ігрек, то ми бачимо, що далі ми ніяк не будемо мати того спільного множника, який можна винести за дужки, тому що з перших дужок немає що виносити за дужки, немає спільного множника, а з другої, якщо навіть я винесу ікс ігрек, то в дужках залишиться шість ікс ігрек мінус один, і далі немає, знову ж таки, в дужках того спільного множника, який можна виносити. Отже, групувати потрібно по-іншому. Я вже говорила, якщо ми погрупували і прийшли ось до такого тупіка, значить потрібно зупинитися і перегрупувати просто доданки по-іншому. Що ми зараз і зробимо? Я погрупую, наприклад, перший з третім. Отже, в дужках три ікс у третьому мінус шість ікс в квадраті y у квадраті. Далі між дужками поставлю знак мінус і зміню знаки, тобто запишу плюс два ігрек у третьому і далі мінус ікс ігрек.
Тоді з перших дужок винесемо за дужки спільний множник три ікс у квадраті. три ікс у квадраті. В дужках залишиться х мінус два ігрек у квадраті. З других дужок можна винести за дужки y. Тоді залишиться два ігрек у квадраті мінус х. Але якщо подивитись на те, що ми маємо в дужках, у нас це не однакові поки що вирази, тому що вони відрізняються знаком. А отже, ми, наприклад, поміняємо знак в другому виразі, для цього винесемо мінус за дужки, тобто перепишемо таким чином. Перше я записую без зміни три ікс в квадраті на х мінус два ігрек у квадраті. Далі ставлю знак плюс і тоді міняю знаки в дужках, і буде плюс х мінус два ігрек у квадраті, тобто х мінус два ігрек у квадраті. От тепер уже у нас появився цей спільний множник х мінус два ігрек у квадраті, ми виносимо його за дужки, в наступних залишається три ікс у квадраті плюс y. А далі будемо підставляти замість х дві треті, будемо мати результат. дві третіх мінус два, що множиться на одна друга у квадраті в перших дужках, в других дужках три на дві третіх у квадраті плюс одна друга. Будемо обчислювати. Коли ми одну другу піднесемо до квадрату, будемо мати одну четверту, два помножимо на одну четверту, це два на одну четверту, як ми бачимо, це після скорочення одна друга. Тому в перших дужках ми маємо дві третіх відняти одну другу. дві третіх віднімаю одну другу, зводимо до спільного знаменника шість, до першого додатковий два, до другого три, чотири відняти три, одна шоста. Тому результат в перших дужках – це одна шоста. І я запишу, що в перших дужках результат одна шоста. Будемо шукати результат других. дві третіх підносимо до квадрату, це чотири дев'ятих. А коли я три помножу на чотири дев'ятих, то після скорочень я буду мати чотири третіх, або це одна ціла одна третя. Тому в других дужках мені треба до однієї цілої одної третьої додати одну другу.
одна ціла одна третя додаю одну другу. одна ціла, далі спільний знаменник знову ж таки шість, додаткові множники, і в результаті два додаємо три, п'ять шостих. одна ціла п'ять шостих – це результат в других дужках. одна ціла п'ять шостих. Ну а далі ми маємо перемножити. Отже, одну шосту я множу на одну цілу п'ять шостих, для цього я запишу дріб дробом неправильним. Знаменник залишається той же шість, в чисельнику одиницю множу на шість і додаю п'ять, одинадцять шостих. Як ми бачимо, тут нічого не скорочується, тому просто перемножаємо, будемо мати одинадцять тридцять шостих. Це і буде результат нашого е, значення нашого виразу одинадцять тридцять шостих.